Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про зайві слова в нашому мовленні. Читаю заголовок статті одного з інтернет-сайтів. Новий головуючий О Б С Є. Україна буде нашим основним пріоритетом. По-перше, не головуючий, а голова О Б С Є. Ідучий, бігучий, початкуючий, головуючий – штучні утворення. А по-друге, тут зайве слово «основним», бо пріоритет – це і так щось основне. Це те саме, що сказати «підніматися вгору». Ну невже можна підніматися вниз? Звичайно ж, слово «вгору» тут зайве. І ось таких зайвих слів навколо нас хоч греблю гати. Зустрінемося в травні місяці. Ну навіщо той місяць, якщо і так зрозуміло, що травень – це весняний місяць, і іншого значення це слово немає. Тому й немає потреби уточнювати, що травень – це місяць року. Отже, правильно сказати, ми зустрілися в травні. А ось іще кілька сполук, які можна назвати маслом масляним. Зігнути ноги в колінах. Ну невже ноги можна ще в чомусь зігнути? Або кожна хвилина часу. Аж ніяк тут не потрібен спогад про час. А ще прейскурант цін, вільна вакансія. Ні, просто прейскурант. Вакансія, бо прейскурант – це перелік цін, а вакансія – вільне робоче місце. Отже, висновок який? Дбаємо про чистоту свого мовлення, уникаючи зайвих слів.